Я зброярний майстер в десятому поколінні. Так що трошки вмію, трошки знаю. І фанатично ставлюсь до своєї справи. Основна маса зроблених моїх установках пішла для підрозділів С С О. Вони просто залізали в тили, і орки не могли розуміти, від чого починають розноситися їхні тилові бази. Пострілів нема, все в хлам. восьмого травня до мене вдерлися три десятка морд, по-іншому я не назову це, які ніколи не бачили передка, добре екіпіровані, з геройським настроєм, зовсім не втомлені. І влаштували у мене тут маски шоу. Я кажу, ви спочатку подивіться, хто я, що я роблю, для кого я роблю. Вони мені чітко сказали, нам все одно. Наша задача тебе посадити. Нас не цікавить. Я кажу, вибачте, ви не цікавитесь тим, що мої розробки в день, ну, мінімум одного москалика в день вбивають, а іноді значно більше. А якщо ми москаля не вб'ємо, то загинуть наші хлопці.